Вітаю всіх на каналі Валентина Творимо красу. Ми з вами творимо красу, зараз в'яжемо серветочку, це вже друга частина. У першій ми зв'язали десять рядочків і зараз будемо переходити до одинадцятого. Так, одинадцятий ряд у нас також легкий, простий, як і всі попередні. Підіймаємось на три повітряні петлі і в'яжемо ще один стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. І тепер в'яжемо арочки. Набираємо три повітряні, з'єднуємося стовпчиком без накиду під наступною арочкою. Знов три повітряні, з'єднуємося стовпчиком без накиду під наступною арочкою. Три повітряні, знову з'єднуємося, три повітряні, знову з'єднуємося, три повітряні і в'яжемо два стовпчики з накидом у вершиночки стовпчиків попереднього ряду. Таким чином у нас виходить вже сіточка ось така із п'яти арочок. Далі набираємо три повітряні і відразу переходимо до стовпчиків. В'яжемо два стовпчики. Ось такий легкий, простий рапорт цього ряду. В'яжіть до кінця і повертайтеся на початку наступного. Отже, маємо вже одинадцять рядочків, сподіваюся, ви вже також, також завершили роботу. І ми будемо переходити до дванадцятого ряду. <clears throat> Тут у нас залишається сітка без змін. Тобто на початку ми зараз вив'яжемо три повітряні і стовпчик з накидом. Тепер в'яжемо три повітряні для першої арочки. З'єднуємося під арочкою, да, стовпчиком без накиду. Три повітряні з'єднуємося під наступною арочкою. Три повітряні з'єднуємося під наступною арочкою. Три повітряні з'єднуємось під наступною арочкою. Три, <clears throat> три повітряні з'єднуємось під наступною арочкою. Три повітряні і два стовпчики з одним накидом над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Так, у нас вийшло вже шість арочок. Так, тепер ми маємо зробити Ось такий стовпчик, яким ми захопимо <clears throat> ось цю арочку. Тобто робимо накид і підхоплюємо ось цю одну арку і в'яжемо стовпчик з накидом. Після цього в'яжемо ще два стовпчики. Так, я думаю, може нам підхопити і цю арку. Зараз спробуємо, що воно вийде. Два накиди. І ось так. Так, як на мене, так краще. Дивіться, як вам дужче подобається, чи залишати ту е, одну арочку вільною, да, чи краще зв'язати стовпчик з двома накидами. Так, ну і далі знову арочки в'яжемо. Три повітряні, з'єднались під першою аркою, три повітряні з'єднались під другою аркою, три повітряні з'єднались під третьою, три повітряні під четвертою, три повітряні з'єднались під п'ятою, три повітряні в'яжемо два стовпчики, два стовпчики з одним накидом. Так, і далі я в'яжу стовпчик з двома накидами, підхоплюючи дві арочки з попередніх рядів. Ви можете в'язати стовпчик з одним накидом і підхопити тільки одну арочку. Так, ось так. Ось такий цей ряд. В'яжіть до кінця і повертайтеся до мене, щоб я показала вам, як в'язати наступний. Ось ми маємо дванадцять рядочків. Отже, саме час переходити до тринадцятого. Так, тут ми збільшимо кількість повітряних у наших е, арочках. Так, а поки що підіймаємось на три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. Тепер чотири повітряні, з'єднуємося у наступну арочку. Знов чотири повітряні, з'єднуємося у наступну арочку. чотири повітряні. Так, з'єднуємося у наступну арочку. Це у нас вийшло вже три арки. І тепер ми зв'яжемо чотири стовпчики, і ми зв'яжемо їх в ось цей стовпчик без накиду попереднього ряду. Але в'яжемо спочатку два стовпчики, Одну повітряну. І тепер сюди ще два стовпчики. Ось так це виглядає. Приєднуємося тепер ще стовпчиком без накиду до наступної арочки. І знов в'яжемо чотири повітряні. Приєднуємось до наступної арочки. чотири повітряні. Приєднуємось до наступної арочки. Знов чотири повітряні. Так, один, два, три, чотири. І зараз вив'яжемо чотири стовпчики із спільною вершиночкою. Тобто робимо накид і починаємо в'язати стовпчик з накидом у вершинку першого стовпчика. Знову не дов'язали його ж, да? Зробили накид, пров'язали тільки його у вершинку наступного стовпчика. Ось цей у нас, що в мене був з двома накидами, який у вас був, дивіться, пропускаємо. Робимо знову накид, йдемо до наступного стовпчика. Також пров'язали його не до кінця. І робимо ще один накид у вершинку наступного стовпчика, так само пров'язуємо не до кінця. Зараз у нас ось така історія на гачку. І пров'язуємо тепер все разом. Тобто ми закрили пелюсточку. І далі знов так само чотири повітряні. З'єднуємося під наступною або під першою вільною арочкою нашою. Знов чотири повітряні, так, три, чотири. З'єднуємося під наступною арочкою. чотири повітряні, тобто маємо зробити три арочки. Ось так, як три арочки зробили, робимо накид і в стовпчик без накиду попереднього ряду, тобто тим, що ми з'єднувалися з арочкою, ми в'яжемо два стовпчики. Перший і другий. Одна повітряна. І в'яжемо ще два. Перший і другий. Ось так. Так, ну далі показувати, мабуть, немає сенсу. Вже і так другий раз показала. Не забуваємо з'єднатися стовпчиком без накиду під наступною арочкою. І далі продовжуєте в'язати арочки. Все, до зустрічі у наступному ряду. Так, я дійшла майже до кінця ряду, пров'язала два стовпчики не до кінця. І тепер ось приєднаюся ось так до двох стовпчиків, з яких ми починали, і пров'яжу їх просто всі ось так разом. І все. Так, і що хочу сказати, що це в нас вже є тринадцять рядів, да?
Так, серветочка рівнесенька в нас, ну, майже, майже прямо ідеально, як я люблю, коли ось так все виходить, <laughs> коли не треба думати про те, чи воно розрівняється, чи воно виправиться. Так, а ми переходимо до чотирнадцятого ряду. Пелюсточки в нас закриті вже, отже, буде тільки, тільки сіточка, і будемо збільшувати кількість, ой, фокус, кількість ось цих елементиків нових. Так, для того, щоб почати чотирнадцятий ряд, ми переходимо до середини наступної арочки. Так, ось так я під арочкою. І тепер в'яжу п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуюся під наступною аркою. Знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. З'єднуюсь під наступною аркою. Так, і тепер роблю накид. І в ось цей стовпчик без накиду, який в нас біля нового нашого елемента, я пров'язую два стовпчики з одним накидом, повітряну і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, і тепер приєднуюся до повітряної, яка була між двома стовпчиками в попередньому ряду, стовпчиком без накиду. І відразу роблю накид і йду до ось цього стовпчика, який у нас з іншого боку від нашого нового елемента. Сюди також в'яжу два стовпчики з одним накидом, повітряну і ще два стовпчики з одним накидом. Ось така штучка у нас виходить. Тепер я приєднуюсь <clears throat> до ось цієї арочки стовпчиком без накиду і в'яжу п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Приєднуюся до наступної арочки, знов п'ять повітряних, приєднуюсь до наступної арочки, п'ять повітряних, переступаю через нашу пелюсточку, яку ми закрили, і приєднуюся до наступної арочки, п'ять повітряних, Приєднуюся до наступної арочки. Так, тепер ще в нас буде п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуюсь до наступної арки і починаю вив'язувати стовпчики з одним накидом у стовпчик без накиду попереднього ряду, як ми це вже робили на початку цього ряду. Так, зараз перерахую арки. У нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять арок. Так, по схемі, чи в нас все так, чи не так? один, два, три, чотири, п'ять. Так, все вірно. Отже, в'яжіть до кінця ряду і до вас повернуся, щоб показати, що робити далі. Так, майже я закінчила чотирнадцятий ряд і зараз покажу вам, що ми будемо робити для того, щоб з'єднатися з початком ряду. Остання арочка має бути з п'яти повітряних, як і всі, да? Я пров'язала дві повітряні, тепер роблю два накиди і з'єднуюсь ось тут з початком, там, де ми піднімалися від з'єднувальних стовпчиків, да, перший, перша повітряна, от я в неї з'єдналася і пров'язую цей стовпчик з двома накидами. Тобто в мене така вийшла арочка, і ми зараз посередині тієї арочки, щоб потім не, знов не крастися маленькими кроками до, до підняття наступного ряду. Так, отже, ми зараз знову набираємо п'ять повітряних і з'єднуємося з наступною арочкою. Це у нас вже п'ятнадцятий ряд. Да? Так, тепер знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І з'єднуємося з наступною арочкою. Так, маємо вже дві арки. І тепер робимо накид і в'яжемо, як ми в'язали, да? Два стовпчики у стовпчик попереднього ряду, стовпчик без накиду, повітряна і ще два стовпчики. Так, тепер з'єднуємося стовпчиком без накиду у повітряну петлю, яка була у першому елементі між двома стовпчиками. Після цього ми будемо набирати повітряні, їх буде дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, і з'єднуємося із повітряною у наступному елементі. Ось така арочка вийшла. Робимо накид і тепер в'яжемо знову стовпчики у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. Да? Так, два стовпчики пров'язали і повітряна, і знову два стовпчики. І з'єднуємося під наступну арочку.
Ось така виходить штучка цікава в нас. Так, ну і після цього, що ми робимо? Ми знову йдемо в'язати арочки. один, два, три, чотири, п'ять. З'єдналися. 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 Так, і тут почнемо вив'язувати наступний такий елементик із стовпчиків, да, і в нас тут уже чотири арочки вийшло. Так, ну, більш показувати не буду, не бачу сенсу, а ви продовжуйте до кінця ряду, а потім вам потрібно буде перейти до наступної частини, коли ви завершите роботу над серветочкою, оскільки цю частиночку я вже завершую. Ми пров'язали п'ять рядів і нам заверш... залишається ще п'ять рядів. Не знаю, чи в нас помістяться вони у одне відео, оскільки ряди досить такі об'ємні будуть. Буде що показувати, там не просто сіточка. <laughs> Так, в'яжіть із задоволенням і чекаю вас у наступній частині.